Вас вітають у філологічному випуску новин студенти Дніпровської політехніки кафедри філології та мовної комунікації.
Ми думали зробити невелике відео, але коли ми почали збирати матеріал, нас просто переповнювали емоції.
Ми почули та побачили багато чого цікавого, пізнавального, а моментами у нас просто було волосся дибки. Тож пропонуємо вам вирушити разом з нами заплутаними стежками усної народної творчості.
На жаль, зараз ми це робимо у дистанційному форматі, але впевнені, що скоро зможемо дослідити і інші куточки України та познайомитися з багатьма людьми, щоб ще точніше осягнути складову художньої культури народу і його неписану словесність.
Окремо ми дякуємо ЗСУ, волонтерам, рятувальникам та кожному небайдужому громадянину нашої держави, завдяки яким ми можемо навчатися та працювати. Разом до перемоги! Слава Україні!
Як відомо, фольклору властиві усна форма поширення і передачі між людьми способом безпосередньої комунікації.
Його функціонування пов'язане з традиційними обрядами, звичаями, трудовими заняттями, дозвіллям. Він існує як вираз естетичної потреби і певних переживань та настроїв.
У цьому процесі відбувається і власне творення фольклору, додавання до чужого прекрасного свого кращого.
Ми дослідили ті традиції, звичаї, прислів'я, казки, перекази, пісні, які були характерними для Дніпропетровської, Кіровоградської, Сумської, Вінницької та Львівської областей.
Тож ми розпочинаємо. До вашої уваги фото та звукозаписи з наших подорожей. Приємного перегляду! А почнемо ми з Сумської області. Вона розташована у північно-східній частині лівобережної України. Для початку ми пропонуємо прослухати переказ з уст жительки області, а потім ми представимо вам дві легенди про річку Ворсклу та місто Охтирка.
Вийшов указ в селі, що не можна називати євреїв жидами, а можна тільки євреями. Ну і на якійсь там автобусній зупинці питає один кум іншого: що ти тут робиш? Він каже: та автобус під євреєвою. Ну, типа, піджидаю.
Стояв Петро І на березі річки і дивився в подзорну трубу на бій, який відбувався на іншому березі річки. Щось там, видно, не клеїлося, щось ішло не так. І він з опалу, з розпачу кинув ту трубу на берег, пісок чи що там було. А хвиля в той час набігла і злизнула, потягнула на глибочінь ту підзорну трубу. І Петро І каже: «Ворскла», так і річку стали називати.
На сучасній території міста колись був козацький курінь. І одного разу Катерина II, яку козаки там матінкою називали вимушено, приїхала відвідати своїх, так би мовити, хлопчиків. Місто тоді тільки починало будуватись. І там була річка, назву якої ніхто не називав на той час. Ну і був там місточок настелений, кладка якась була зроблена, але погано готувалися до приїзду цариці, і була там дірка. І от іде ця державна особа, попала в дірку каблучком і впала. А коли впала, вона сказала: «Ах, дірка!» Бо ж була німкиною і не дуже добре говорила російською чи українською мовами. І так і стали називати місто Охтирка. Далі Кіровоградська область, розташована у межиріччі Дніпра і Південного Бугу на півдні Придніпровської височини. Практично вся територія області розташована на правому березі Дніпра, у центральній частині України. Тут ми хочемо зосередити вашу увагу на календарно-обрядових піснях зимового циклу, а саме колядках і щедрівках. Також тут ви почуєте не менш цікаву інформацію про ворожіння на так званий Старий Новий рік.
На святвечір треба було сісти всім за стіл, коли зійде перша зірочка. І вся родина сідала до столу, коли сходила перша зірочка. І тоді це було 6 грудня, а 7 грудня приходили колядники. І колядники, господарі не жалкували для колядників зовсім нічого, які смаколики в них були, і обов'язково хліб вони їм давали. А щедрували спочатку з 13 січня було свято Миланки. І на Миланки чоловіки не мали заходити до будівлі, а тільки заходили жінки. І ходили жінки і миланкували. А вже після 12 години, 14 січня, в дім не можна було заходити жінкам, а заходили чоловіки і обов'язково житом, пшеницею і всякою пашницею посипали будівлю для того, щоб можна було, щоб все було добре. І оцю жито, пшеницю, всяку пашницю не можна було збирати до 12 години. А після 12 години його збирали і все давали курочкам, там, гусочкам, індючкам, для того, щоб вони з'їли і були більш пишніші.
Ми з дівчатами, <clears throat> це десь був 80-й рік, одного разу ворожили 14 січня. Це ворожіння на Старий Новий рік називалося. І це ворожіння супроводжувалося так, що треба було о 12 годині обов'язково перекинути свій чобіт через будівлю. І ми цей чобіт покидали, а хлопці нас їх покрали. І ми не могли потім знайти, куди ж чобіт показав, куди ж, в яку сторону ми будемо, ну, заміж вийдемо, та, одружимося. І потім це було дуже і дуже так смішно.
А зараз ви прослухаєте запис про унікальний обряд, який і досі існує на території Львівської області, яка розташована на заході України в історично-культурному регіоні Східна Галичина та є частиною Карпатського єврорегіону.
Зав'язують пупок при народженні. І, зрозуміло, цікаво, а де ж цей пупок, що це відпадає? Де ж він? Де його? Чи його акушерка десь викидає, чи його медицина десь переробляє, може, на якісь, як от ці ж клітини є материні. Ні, в нас так було заведено, що моя мама забрала цей, ну, вірніше, не мама, а бабуся, забрала цей пупок, і воно в сім'ї, поки я росла, і поки взагалі дитина росте, чи дочка, чи син, не має значення, до першого класу. І я це пам'ятаю, коли я йшла до школи, фартух білий, форма, це ще ж Радянський Союз був за часів, це були 60-ті роки. Портфель в мене був такий гарний, квіти в руках. Мама, бабуся, тато мій, ну, вся сім'я мене вели до школи. І перед самими воротами школи мене зупинила бабуся і каже: «Наталю, от бачиш оцю хустинку, вона вишита була, ти її маєш розв'язати». І це дійсно я так робила. Я її розв'язую, а там щось таке зелене лежало. А це коли той пупок відпадав, то воно зеленкою ж його ж при народженні. І оце ти маєш, щоб ніхто не бачив, ну, щось там вони ж, бабуся шептала, я не можу сьогодні сказати, що там, які там слова були, я була маленька, я ще не пам'ятала цього. І ти маєш отут, коло воріт, його викинути. Для чого я оцей пупок викидала? А це мама мені пояснила. Каже, в нас по роду ще велося з давніх-давніх часів. Вона не пам'ятає, чи то ще її прабабуся була, вона же ж там Галичина, це Австро-Угорщина була, Польща була, потім це вже Україна, як Радянський Союз стали. А це вважалося, що коли дитина йде до школи, значить, цей пупок вона повинна залишити на порозі школи, ну і вважається як на порозі школи, для того, щоб знання розкрилися. Тобто, щоб їй легше було навчатися і отримувати знання.
Наступна область – Дніпропетровська. Вона розташована у центральній, східній та південній частинах країни, у середній та нижній течії Дніпра. Тут ми представимо вам дві легенди – про річку Саксагань і про ластівок.
У далеку сиву далину це було. Молодий козак дуже любив козачку, звали красуню Оксаною. Коли радісний хлопець одного разу повернувся з бойового походу, він більше не застав вдома своєї коханої. Літаючий загін кримських татар захопив її в полон і повіз із собою. Козак, не гаючи часу, кинувся навздогін. На третю ніч він настиг бусурманів серед широкого степу. Татари, нічого не підозрюючи, безтурботно спали. Козак, як вихор, налетів на ворожий табір, підхопив свою Оксану, посадив назад себе на коня і стрімко помчав через гори й степи додому. Однак татари швидко кинулися у погоню. У гирлі річки Саксагань догнали і порубали своїми ятаганами. І от, коли веснами після снігових зим Саксагань розливалася широкою повінню, підмиваючи кварцитові береги, вода її ставала червоною-червоною. Люди сумно казали, що то Оксанина кров. Можливо, звідси із цієї легенди й пішла назва нашої річки Саксагань. Ган татарською мовою означає кров. Сакса, цілком вірогідно, що це слово Оксана, яке за багато років зазнало зневаги.
Давно-давно жило молоде подружжя. Так кохалися, що не могли й години побути одне без одного. Тільки ж молодому мисливцеві треба було ходити на полювання. Тим в ті часи жили люди. Але в Перунові ліси жінкам заходити не дозволялося. Яка ступить туди, то похмурий одинак, богодар блискавки й грому Перун перетворює її на пташку. Не хотів мисливець втратити молоду дружиноньку, благав її не йти з ним на полювання. І вона слухала його, хоч переживала, ліси ж бо кишіли звіром. Проте одного разу не втрималася. Пішла таки за чоловіком. Бачить, мисливець став один на один з вепром. Налякана жінка вискочила з-за дерева рятувати чоловіка, а мисливець на той час вігнав свій спис в горло звіра. Кров бризнула на груди жінці, яка обійняла чоловіка і поцілувала. Лишила сліди й на його грудях. Загриміло, заблискало в лісі, стемніло. Перун обох перетворив у птахів, у яких ми бачимо досі на грудях плямки. Назвали їх люди ластівками. Відтоді в'ють ластівки гнізда лише біля людських осель, ніби хочуть сказати: ми теж були людьми колись, ми родичі ваші, а породилися з великого кохання. І наостанок Вінницька область, яка розташована на правобережжі Дніпра в межах Подільської височини. Тут ви почуєте інформацію про народне весілля, багатоденне музично-драматичне дійство, події якого розписані по днях тижня, по фазах дня та по місцю їх проведення. За групами подій весілля розпадається на три частини: передвесільну, власне весілля та післявесільну. До передвесільної частини належать сватання і заручини.
У післявесільні дні починалися розваги та жарти. А от власне весілля ми розкажемо детальніше. Основні події розгортаються з суботи до понеділка. Рядих паралельно в домі молодої і домі молодого.
У суботу в молодої спочатку печуть коровай, співають коровайні пісні. Далі молода із дружками запрошує гостей на весілля, дружки співають. Потім відбувається дівич вечір, в'ють вінки, квітчають гільце, співають святкові пісні про нього і сумні про дівочу долю. Згодом всі танцюють та розважаються. І на кінець розплітають нареченій косу і співають сумні пісні.
В суботу у молодого перше, що роблять, це печуть коровай, співають коровайні пісні. Далі молодий з боярами запрошує гостей і рід на весілля. Потім квітчають гільце, співають. І далі молодий з боярами та музиками йде до молодої на дівич вечір.
У неділю в молодої спочатку збираються до вінця. Потім відбувається в обід роду молодої та гостей. Далі чекають так званий поїзд молодого зі сватами, бояринами, світилками та гостями. Згодом молоду продає її брат та співаються пісні. Вслід за цим ділять коровай та вечеряють. Молода прощається з родом, батьками, дружками, відбувається танець з дружками та світилками, співають сумні пісні. Молодий дарує тещі чоботи, тестю шапку, і знову співають пісні та танцюють. І в кінці відбувається від'їзд молодих, боярин та приданок, ну, родичей та гостей молодого. І в кінці відбувається від'їзд молодих, бояр та приданих, родичів та гостей молодого.
У неділю у молодого спочатку збираються до вінця, потім відбувається обід роду молодого та гостей. Далі відбуває так званий поїзд молодого до молодої зі сватами, бояринами, світлилками та гостями. А вже потім молодий повертається додому з молодою.
В понеділок молодої збирається її рід, так звана перезва, і їдуть вони до батьків молодого, співаючи жартівливих пісень.
В понеділок у молодого спочатку приїздить перезва, потім перепій, подарунки, пісні до кожного, хто дарує. І наостанок ділять коровай або верч, який молода привезла від батьків.
Приходить наречений по наречену, то діти, молодий з молодою, вклоняються батькам нареченої, і наречена говорить: «Тато і мама, благословіть нас на щасливе сімейне життя». І так повторюють три рази.
Потім, уже як благословили батьки їх на щасливе сімейне життя, їм пов'язують молода дає квіточку молодому і собі прищіплює, і дає квіточки і ленточки молодим людям, які незамужнім, які прийшли на весілля. А потім застілля, а потім вже йдуть до розпису.
І на цьому наша з вами подорож завершується. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей!